Всім вам Божого благословіння. Знаєте, ми можемо бачити, що реально зараз світ, він сходить з розуму. Чому так происходить? Це тому, що, знаєте, є духовний світ, і в цьому в духовному світі є духи. І це біси, це всякі черті, це всякі демони і тому подобне. І як вони входять в людей, чому люди такі розвращені, чому люди без розуму? Це все тому, що сатана, він іспользує всякі фільми, іспользує гордость, щоб людина була горда. І тому людина, вона сама несе це зло. І щоб не нести це зло, потрібне Слово Боже. Тільки Бог, він може дати розум.